четвертого листопада у Шостці відбулося судове засідання у справі чоловіка, який з тридцятого травня і до двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року займався колабораційною діяльністю. А саме надсилав росіянам скріншоти мап з геолокаційними позначками військових об'єктів та техніки.
Мне был звонок на Telegram, мессенджер, минут десять был разговор с этим человеком, который как бы ну, склонял к, к действиям, э, чтобы, ну, предоставлять какие-то данные. А потом была просто переписка.
Обвинувачений зазначив, що начебто не надсилав справжні локації військової техніки. У суді пояснив, мовляв, потенційні дані збирав під час розмов з іншими містянами.
Все было, я скажу, на уровне слухов, потому что дальше, чем я Шостка и Ображеевка, я нигде не курсировал. Я ездил в село и назад. Остальное, если сказать честно и откровенно, то ни одной единицы техники я нигде никогда не видел. Ни одной.
Проте, за словами прокурора Віталія Довгаля, надані відомості підтверджувалися.
Дійсно, на цих позиціях встановлюються або особовий склад, або фортифікаційні споруди, або якісь захисні споруди Збройних сил України.
На щастя, надана інформація не зашкодила і жодна людина не постраждала. Прокурор надав відповідний лист, в якому йшлося про відсутність наслідків.
Що за зазначеними в запиті координатами протягом червня-липня не було зафіксовано вогневого ураження чи інших надзвичайних ситуацій, внаслідок яких було поранено чи вбито військовослужбовців військової частини, а також пошкоджено або знищено військову техніку.
Свій вчинок обвинувачений пояснив тим, що йому були необхідні кошти. В результаті він отримав такі суми, як одна тисяча дев'ятсот п'ятнадцять гривень, дві тисячі п'ятсот шістнадцять, вісімсот сорок дві гривні та інші суми.
Я думаю, это результат общих условий, которые сложились и в стране, и в городе. И была депрессия, сидел на антидепрессантах.
Адвокат підзахисного Дмитро Верещагін запропонував дванадцять років ув'язнення.
Враховуючи наявні дані в матеріалах кримінального провадження щодо його стану, а це тривожно-депресивний стан, і психо-, інші вади здоров'я, він таку обставину у державі сприймав, я вважаю, на порядок більше і більш вразливіші, чим інші пересічні громадяни. А також, залишившися без будь-якого заробітку, втративши у зв'язку з військовими діями і, і доходи для існування, він у певному скрутному становищі опинився.
В результаті судового засідання обвинуваченому присудили інший термін ув'язнення.
Визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двадцять восьмої частини другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України та призначити йому покарання за застосуванням статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком на п'ятнадцять років без конфіскації майна. До вступу вироку.